Вітаю, любителі ідеальної випічки! Бачу, що вам дуже сподобався мій рецепт ідеального яблучного пляцка, тому спішу поділитися з вами рецептом ще одного мого яблучного улюбленця. Цей класичний пляцок настільки чудовий, що я без вагань розмістила його на одній із перших сторінок мого першого тому із чотирьохтомника «Львівські пляцки». І він направду вартий того, щоб його навічно занесли у свої записники усі вправні господині. Готується легко, просто і з абсолютно доступних продуктів. Усі процеси прості та зрозумілі, а в результаті ви отримаєте аж два кілограми суцільної краси та смакоти. Тож до роботи. Найперше, з чого розпочніть свою роботу, з підготовки яблук, бо потім усе піде дуже швидко, легко і як по маслу. Отже, почистіть та натріть на крупній терці трохи більше кілограма яблук. Якщо яблука будуть надто соковиті, злегка відтисніть із них сік. Вага натертих та відтиснутих яблук сімсот п'ятдесят грамів. Далі приготуємо тісто. Для цього у чашу міксера викладіть сто вісімдесят грамів м'якого вершкового масла. Докладіть двісті грамів дрібного цукру і нехай трохи попрацює техніка. Отже, збивайте на невисоких обертах міксера приблизно дві-три хвилини. За цей час у семи яєць відділіть жовтки від білків. У мене яйця середнього розміру, вагою приблизно сімдесят грамів. Це вага одного яйця зі шкарлупою. Отже, не припиняючи збивання, поступово по одному докладіть до масла усі сім яєчних жовтків. Маса має стати однорідною, тому час від часу можна допомогти собі лопаткою. Збивайте усе разом ще приблизно три хвилини. Тим часом приготуйте суху суміш. Для цього у миску просійте двісті двадцять п'ять грамів борошна. Докладіть півтори чайної ложки, це приблизно сім грамів, розпушувача і ретельно усе перемішайте. Влийте до масляної суміші п'ятдесят мілілітрів рафінованої олії і перемішуйте усе разом ще приблизно одну хвилину. Далі, не припиняючи перемішування на найнижчих обертах, поступово у декілька прийомів всипте суху суміш. Ви ж пам'ятаєте, що таке тісто не терпить довгого чи інтенсивного перемішування, тому вимішуйте лише до моменту, коли усе тісто стане однорідним, але не довше. Тісто буде мати консистенцію ніжної сиркової маси.
Окремо збийте до пухкої стійкої маси три яєчних білки і лопаткою, ні в якому разі не міксером, порціями у декілька прийомів вмішайте їх у тісто. Тісто від таких маніпуляцій відразу стане більш ніжнішим та повітрянішим. Розділіть тісто на дві приблизно рівні частини. Перекладіть одну частину тіста у інший посуд, а одну залишіть у якому було. До однієї частини докладіть одну столову ложку, це десять грамів, темного смачного какао та одну столову ложку, це п'ятнадцять мілілітрів, води кімнатної температури. Перемішайте лопаткою до однорідності. Як бачите, разом з какао ми вмішуємо і воду, для того, щоб консистенція шоколадного та білого тіста залишилася однаковою. Отже, у підготовлену форму викладіть усе шоколадне тісто. До речі, про форму. Вона у мене розміром тридцять на двадцять сантиметрів. Це роз'ємна форма, у якій можна за бажанням змінювати розміри. Дно застеліть якісним пергаментом. Дуже важливо, щоб форма мала бортики висотою не менше семи-восьми сантиметрів, адже пляцок чотирьохшаровий та високий. Якщо бортики вашої форми низькі, то їх можна наростити пергаментом. Отже, лопаткою гарно розрівняйте тісто. Від цього буде залежати краса розрізу. Далі потрібно працювати досить швидко, оскільки тісто з розпушувачем не любить довго стояти без роботи. Отже, збийте до пухкої та стійкої піни чотири яєчні білки, які у нас залишились зі ста грамами дрібного цукру. Лопаткою вмішайте сто п'ятдесят грамів білої кокосової стружки середнього помелу. Не використовуйте для перемішування міксер. Кокосова маса має залишитись максимально повітряною. Не гаючи часу, рівномірно розкладіть кокосову масу на тісто. Дуже ніжно розрівняйте її по усій площі. Наше завдання, щоб кокосова маса не перемішалася із тістом. Звичайно, нічого страшного не станеться, якщо вони й перемішаються, на смак це не вплине ніяк. Вплине лише на красивий зріз пляцка, усі його шари не будуть такими рівними. На кокосову начинку рівномірно розкладіть яблучну стружку. А потім ложкою ніжно розсуньте її по усій площі, стараючись, щоб вона не перемішалася із кокосовою масою. Розрівняйте ложкою поверхню, ніби пригладжуючи її зверху. На яблука ложкою рівномірно викладіть світлу частину тіста, яка у нас залишилась. Знову легенько та акуратно розрівняйте його, стараючись не перемішувати шари між собою.
Поверхню тіста теж пригладьте, щоб не залишалося ніяких горбиків. Усе, в духовку його! Випікайте у заздалегідь розігрітій до ста вісімдесяти градусів Цельсія духовці приблизно п'ятдесят п'ять-шістдесят хвилин. Середній рівень, режим верх-низ без конвекції. Останні десять-п'ятнадцять хвилин прикрийте поверхню пергаментом чи фольгою, щоб вона не почала підгоряти. Поверхня готового пляцка буде мати золотавий колір. Під натиском пальців буде м'яко та ніжно пружинити. Не забудьте повністю охолодити пляцок, не виймаючи його з форми, а також подарувати мені за роботу вподобайку і написати гарний коментар, адже я завжди рада зворотньому зв'язку від вас. Тим часом приготуйте шоколадну глазур. Для цього у мисочку поламайте сто грамів чорного шоколаду. Долийте до нього п'ятнадцять мілілітрів олії без запаху і нам потрібно усе разом розтопити. Це можна зробити на водяній бані чи короткими імпульсами у мікрохвильовій печі. Наше завдання тут не перегріти суміш. Вилийте глазур на поверхню пляцка і лопаткою чи ложкою розрівняйте її по усій площі. Товщина цієї глазурі буде мінімальною, але не нехтуйте нею, вона надасть пляцку довершеного і смаку, і вигляду. Усе, в холодильник його на п'ять-шість годин, накривши харчовою плівкою для того, щоб усі шари стабілізувалися. А ось і наш красень. Я додатково посипала ще не застиглу глазур невеликою кількістю кокосової стружки і крихт із печива, щоб візуально вона стала цікавішою. Вага пляцка два кілограми, висота шість сантиметрів. Ну що, вам, як і мені, цікаво, яка ж краса вийде на зрізі? Пляцок виходить м'якесеньким, соковитим та ніжним, без будь-якого крему. Чотири шари пляцка чудово поєднуються як між собою, так і з шоколадною глазур'ю. Пляцок прекрасно нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Шматочки не розвалюються і гарно тримають форму. Такий пляцок можна розрізати на двадцять п'ять-тридцять порційних шматочків для подачі. А як же це соковито та смачно, словами важко описати. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.